Слава Україні! Масштабні обшуки на митницях. У Хмельницькому затримали чоловіка з гранатою. У Шепетівці блискавка влучила у дім молитви. П'яний водій спричинив Д Т П на Старокостянтинівщині. Є постраждалі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Поліцейські викрили корупційні схеми у дев'яти регіонах України. Ділки планували отримати понад чотири мільйони гривень хабарів. Впродовж кількох останніх днів правоохоронці провели антикорупційні заходи та викрили тринадцять злочинних схем у Дніпропетровській, Київській, Львівській, Одеській, Черкаській, Волинській, Хмельницькій, Вінницькій та Закарпатській областях. Обшуки задля протидії злочинним схемам, зокрема пов'язаним з ухиленням чоловіками призовного віку від військової служби, організацією незаконного перетину кордону та зловживанням службовим становищем. Зловмисників затримали під час отримання хабарів у розмірі від двох тисяч чотириста гривень до шістнадцяти тисяч доларів з особи. Фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Масштабні обшуки на митницях у трьох областях України. Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора, Д Б Р, Нацпол та Бюро економічної безпеки проводять масштабні обшуки на митницях у Одеській, Волинській та Чернівецькій областях. Ці обшуки – частина роботи Служби безпеки України із недопущення впливу іноземних спецслужб на працівників митниці, запобігання контрабанді зброї та наркотиків, а також інших спроб підриву національної безпеки України. Деталі згодом. Красилівська громада втратила захисника шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в зоні активних бойових дій на Донеччині загинув водій батальйону матеріального забезпечення, солдат Олександр Напалкін, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Завтра герой повертається додому на щиті. Кортеж із тілом захисника рухатиметься орієнтовно о десятій ранку від в'їзду у місто по вулицях Ярослава Мудрого, Грушевського, Кондратюка, Стуса до Свято-Воскресенського храму Православної церкви України, де й відбудеться панахида за загиблим. Після панахиди почесна колона вирушить до будинку захисника. Потім траурний кортеж рухатиметься по вулиці Центральній до площі Незалежності, де відбудеться мітинг реквієм. Поховають захисника у селі Кульчини. десятого липня на території Красилівської громади оголошено день жалоби. Щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому затримали чоловіка з гранатою. Учора в одному з дворів по вулиці Романа Шухевича дільничні офіцери поліції помітили чоловіка, який поводився підозріло. Під час спілкування правоохоронці з'ясували, що п'ятдесятидворічний хмельничанин має при собі гранату, попередньо еф один. На місце викликали слідчо-оперативну групу та вибухотехніків. У чоловіка також вилучили підривник, який разом із самою гранатою направили на експертизу.
Правопорушника затримали та оголосили підозру в незаконному зберіганні боєприпасів. Наразі розслідування триває, поліцейські встановлюють походження вибухонебезпечного предмета. На Старокостянтинівщині п'яний водій спричинив Д Т П з трьома постраждалими. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Пашківці. тридцятичотирирічний житель міста Старокостянтинів, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та перекинувся. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та двоє його пасажирів, тридцятишестирічна жінка та одинадцятирічна дитина, травмувалися. Поліцейські, які прибули на місце події, встановили, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. У Шепетівці блискавка влучила в дім молитви. Загорання сталося на вулиці Пісочній. Прибувши на місце події, з'ясувалося, що займання виникло внаслідок влучання блискавки, а пожежа розповсюдилась на площу двісті п'ятдесят квадратних метрів. Додатково до місця події було спрямовано чергові варти рятувальників Д С Н С. Гасіння ускладнювалося тим, що дах будівлі обвалився, через що утворились осередки займання під завалами конструкцій. Пожежу, на щастя, вдалося ліквідувати. Загалом на місці події від Д С Н С працювало шість одиниць техніки та п'ятнадцять рятувальників. На щастя, обійшлось без жертв та без травмувань. Укрзалізниця запускає експериментальний потяг Львів-Хмельницький, який робитиме зупинку у Волочиську та на станції Гречани. Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, з одинадцятого липня поїзд курсуватиме щоденно, крім вівторка. Він обладнаний пандусами та інклюзивними вбиральнями, місцями для пасажирів на кріслах колісних та кріпленнями для велосипедів. Також у потягу багато комфортних та сучасних оновлень. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає вечірній випуск новин. Також долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найважливіших подій. Мирного вечора. На все добре.